Добрий день, малята! Сьогодні на занятті поговоримо про одну з пір року, а яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це, малята? Так, це осінь. А давайте разом з вами пригадаємо, які є ще пори року. Так, після осені йде зима, потім прийде весна, а далі буде літо. Літо закінчилося, настала осінь. Але спочатку ми цього не помічаємо. Як і раніше, яскраво світить сонечко, день теплий, квітнуть квіти, дерева вбрані ще в зелені шати. Це все нам нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж відбуваються. Сонечко опустилося нижче і гріє менше, день помітно стає коротшим, а ніч довша. двадцять третього вересня – день осіннього рівнодення. Це коли ніч і день однакові за часом. Після двадцять третього вересня день стає коротшим, а ніч довша. З часом і дні стають прохолоднішими. Осінніми ранками ми можемо спостерігати за туманом. Небо стає похмурим, часто йдуть холодні дощі, дує холодний вітер, повітря насичується вологою, калюжі вже не висихають, люди одягаються тепліше. Травичка поступово втрачає своє яскраве забарвлення. Дерева змінюють колір свого листя. Вони ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає холодніше, вітер зриває листочки. Носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Погляньте, скільки листочків довкола. Вони всі перемішалися. Давайте з вами пограємо і з'ясуємо, з якого ж дерева листочок. З якого дерева цей листочок? Так, з дуба. Подивіться на цей листочок. З якого дерева він упав? Так, з каштана. Розгляньте уважно цей листочок. З якого дерева він? Так, з берези. Малята, з якого дерева листочок?
Так, з горобини. А цей листочок з якого дерева? Так, з клена. З часом дерева та кущі стають голі, засинають. Так вони готуються до зими. Тварини також готуються до зими, запасаються їжею на зиму. А ось ці лягають у сплячку. А ці тваринки змінюють хутро на тепліше і ведуть активний спосіб життя. Багато птахів відлітають у теплі краї. Їм стає важко знайти їжу, адже комахи шукають собі затишне місце і також засинають. Осінь – дуже щедра пора року. Вона дає нам смачні овочі – картоплю, буряк, моркву, гарбуз, цибулю та багато інших. Також дає смачні фрукти – яблука, груші, виноград, сливи, корисні ягоди – бузину, калину, брусницю та шипшину. А якщо ми підемо на прогулянку до лісу, можна знайти гриби. Але пам'ятайте, гриби бувають не лише їстівні, а й отруйні. А зараз давайте пограємо у гру «Осінні віконечка». Подивіться уважно, у нас є чотири віконечка. Чого ми не можемо побачити восени в них? Так, підсніжники, бо це весняні квіти. Подивіться у наступні віконечка. Чого не буває восени? Так, бурульок. А в цих віконечках чого ми не можемо побачити? Так, сніг. Розгляньте уважно на це зображення. Що зайве? Так, прикрашання ялинки. Погляньте у ці віконечка. Чого восени не може бути? Так, ми не можемо купатися. Дітки, нехай ця осінь принесе вам лише радісні моменти. Чекаю на ваші фото з осінніх прогулянок. До побачення!